Отак, нарешті у BMW вийшла сімерка, яка відповідає статусу люкс-сегменту. Так, це BMW 7 серії в кузові G70 2023 року.
Doom shot, motherfucker.
Ну, раз уж тут стоїмо, то почнемо з новинок по морді. Дуже прикольна двохсекціонна оптика. Перша секція оздоблена кристалами Сваровські, яка має прикольну анімацію, коли ви відкриваєте та закриваєте авто. Так як у нас комплектація M-Sport, то наш бабьор має контурну підсвітку решітки. 21 дісочки, шильдик М, ну тут все по класіки. Звичайно, ззовні вона змінилась кардинально, але всередині вас чекає справжнє здивування. Щоб ви зрозуміли, чому я сказала, що ця сімерка відповідає люкс-сегменту, BMW засунули кристали навіть в дверну карту. А оце, мені кажеться, BMW десь підгледіли, ні? Чи самі придумали? Почнемо розповідь про салон ззаду, тому що тут у вас є персональні андроїди, на яких ви можете собі налаштовувати масаж, підігрів, вентиляцію, опущення, підйом шторок, клімат, взагалі все, що хочете. І все дуже зручно, прямо під рукою. Спереду теж повний люкс, все в хрусталях, всі кнопочки, всі вставочки в панелі. Відчуваю себе, як будто я ограбила магазин Сваровські. Комплектація тут повна. Єдине, чого тут немає, це театру позаду, але його тут немає, тому що в Україні він зараз недоступний до замовлення. Такий нюанс. А все інше взагалі є. І нарешті BMW доросли до суцільного великого дисплею мультимедії, а не оці екранчики, як в камері 2000-х годів. Тому я дуже рада, що нарешті у Бехи, особливо у сьомій серії, такий рівень салону. Кермо просто топчик, набагато приємніше, ніж в інших попередніх моделях. Акустика з 4D звуком, 36 динаміків, 4D звук, панорама Sky Lounge Active Top Pro Xiaomi Mix, там, коротше, велика назва. По-перше, вона просто величезна на весь дах, більше, ніж у всіх попередніх серіях, в яких була панорама. Плюс там є ще світодіодна анімація на панорамі. Це що таке взагалі? Плюс салони цих джишок оздоблені шкірою, теж якась там супер Sky Lounge. Ви поняли, Pro Max дуже м'яка, боже, вона просто ідеальна. Суперська на дотик, перфорована і форма сидінь ідеальна. І зацініть, як круто відкривається дверка. Тупо з кнопки. Піу! І все, і ви виходите. А найголовніший кайф цієї машини, що це трьошка дізель, повний привід, і тут 70 кілометрів пробігу. Не тисяч, просто 70 кілометрів.
Так що висновок який? Це ідеальна BMW з найвдалішим поєднанням всіх нових технологій, з крутим салоном, з цікавим екстер'єром, максимально комфортна, ну, в принципі, як і всі сімерочки до цього. Я вважаю, що це найідеальніша і найвдаліша сімерка після того легендарного бумера. Як вважаєте ви? Мені дуже цікаво буде почитати коментарі, так що пишіть, що ви думаєте з приводу цієї сімерки. І взагалі з приводу нових поколінь.